Ідеальний шторм набирає обертів. Білий дім після сварки готовий до нових перемовин. В Німеччині знову теракт. Десятки поранених, є загиблі.
Nominated for six Academy Awards, Anora has won five Oscars
А «Оскара» нині дають за історію про кохання стриптизерки і сина російського олігарха. У головній ролі російський актор-пропагандист, який підтримав окупацію Криму. Чи був на врученні «Оскару» сенатор Ліндсі Грем, не знаємо. Він на початку Курської операції З С У мав усі шанси отримати приз симпатій від українців. Приїхав до Києва та пропонував надерти Путіну зад. Це цитата. Тепер пропонує Зеленському йти з посади. Український президент радить йому у відповідь спочатку отримати українського паспорта, а вже потім давати поради.
Незважаючи на те, що сталося а, раніше, незважаючи на це, ми конструктивні. Якщо ми домовилися, що вона буде підписана, з нашого боку, ми готові підписувати. Я, чесно кажучи, думаю, що і Сполучені Штати будуть готові. Напевно, потрібен час проаналізувати якісь речі. <clears throat> Я хотів просто, щоб е, почули позицію України.
І все це відлуння скандалу, що стався між Зеленським та Венсом з Трампом на переговорах у Білому домі, де все від початку пішло недружньо. Тепер традиційно обросло мемами.
А тепер питання, скільки коштує ваш лук? Ну, одяг в мене не є дорогий, але ж виглядати модно – це не завжди дорого.
Скажи йому, скільки коштує твій костюм.
сорок три тисячі долярів, Бріоні, то я брав на сейлі. А що тут таке на вас, то я взагалі не знаю. Чесно, я сам не знаю, що то за бренд. Українська трикотажка, я давав шістсот гривень. Мені просто сподобалось, що на ньому герб. Ви мене вибачте, але про статус говорить бренд, а не герб. Ти видів когось тут в трикотажці?
Ти міг вдіти хоча б Стонік чи якусь Баленсіагу, воно на селі не є страшні гроші, Володя. Я в січні на розпродажі взяв собі шльопки Луї Вітон за чотириста вісімнадцять євро.
Я не розумію, для чого викидати такі гроші на бренди. Інколи і на секунді можна щось.
Не біси мене, який секонд? Якби ти не мав тих грошей, але ти маєш, ти можеш купити собі і Луї Вітон, і Гуччі. Пам'ятаю, як я мріяв про ті брудні джинси з діркою на сраці від Прадо. Я не мав п'ять тисяч євро, але я зціпив зуби, взяв кредит і тепер парадуюсь.
Ну ви розумієте, що не всім може личити дирка на сраці.
Ну во він ходить, слова йому ніхто не сказав. Володя, ти не готовий говорити про моду. Приїдеш сюди, коли будеш готовий.
Костюма він не вдягнув ні до Трампа, ні до короля, але справжньому монархові до нього байдуже. У палаці Зеленського прийняли тепло, віч-навіч. Колись під час Другої світової британський лідер теж вважав одяг другорядною справою. Були проблеми і більш важливі.
Після ґвалту у Білому домі лідери Старого світу стали на бік Зеленського і за два дні провели саміт у Лондоні, там, де тепер працює дипломатом Валерій Залужний. Тут, правда, європейці чомусь були не у повному складі, не запросили Орбана з Фіцо, які Україну не підтримують, та країни Балтії, що підтримують більше за всіх. Пояснювати за незапрошення Орбана ніхто не збирається, а от про Латвію, Литву та Естонію британський прем'єр Стармер сказав, просто якось незручно вийшло, наступного разу виправляться.
We gather here today because this is a once in a generation
Ми зібралися тут сьогодні, тому що це момент, який трапляється раз на покоління для безпеки Європи, і нам усім потрібно активізуватися. Отримання хорошого результату для України – це не просто питання правильного і неправильного, це життєво важливо для безпеки кожної нації тут і багатьох інших.
many others too.
Що порішали, публічно говорять мало. Французи з британцями мріють хоч би частково зупинити вогонь, припинити повітряні й морські атаки. Польський прем'єр Дональд Туск сказав по закінченню, європейські лідери не готові до арештів російських активів, бо це для них втрата грошей. Але Європа тепер тісніше співпрацює з Канадою, яку Трамп погрожує перетворити на новий штат США, та Туреччиною, яка має сильне військо, проте не є членом Є С. Німеччину на лондонській нараді представляв Олаф Шольц, а Фрідріх Мерц схвально відгукувався про співпрацю у царині безпеки з британцями, перебуваючи у Берліні. Коаліції ще нема, а ці двоє ніби і не сварилися на виборах, діють спільно. У самих Сполучених Штатах лижі віце-президента поїхали не в тому напрямку, на який він чекав. Після сварки у Білому домі Венса зустріли рядові американці у штаті Вермонт, де він планував відпочити з сім'єю. Частині американського суспільства спроба принизити українського президента не сподобалася геть зовсім. Американці вийшли на протест. За повідомленнями преси, віце-президент через це катався десь подалі від людей, а Трамп у розпачі, кажуть, з'їв обід Зеленського. Він хоч і відмовився від подальших переговорів та двері повністю не закрив, про що повідомив у своїй власній соцмережі. Сказав, що Зеленський до нього може повернутися. Добра знайома обох президентів Джорджа Мелоні може цьому посприяти. Вона зустрілася з Зеленським вже після його перепалки з Трампом та Венсом. Але що скажуть після всього цього спонсори президента? Американські фінансові ринки на фоні бурхливої діяльності нової адміністрації США падають, тоді як європейські помітно ростуть. А голова Єврокомісії зустрічається з найбільшими платниками податків в Європі – автовиробниками. В Німеччині у цій галузі зайняті сімсот двадцять тисяч людей, більше лише у машинобудуванні. На вечір понеділка стало відомо, що Урсула фон дер Ляєн готує план переозброєння Європи, і акції оборонних концернів пішли вгору.